Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Ви на каналі Наше господарство. Сьогодні у нас ранок, будемо годувати наших тварин. Ну і всього потрішки. Кому цікаво, залишайтеся. У нас дуже парить. Вже третій день спекотно, вже можна косити сіно. Нове. Ось так, тому йдемо спочатку годувати наших гусей, курей, качок, а потім повернемося до інших тварин. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Ось так, зараз буду загрібати ось оці кущі від трави. Насипав трішки в це корито, а частину на землю. Тому що вони хто в кориті, хто на землі їсть. Ми сюди вже перемістили молоді наші кури, старші і менші. Ось так, правда, тут тільки половина птиці. Решта бігає ще. Вже помаленьку доходять. Ось дивіться, який півень чи хто це. Гарний такий, з такою шиєю. Ми залишили тут два качури і чотири качки. А одного качура і одну качку залишили біля каченят. Тому що качка ще водить каченята, а ми вирішили залишити качура, що якщо вона занесеться, щоб яйця були добрі. Так, це квочка, яку ми забрали від курчат, тому що вона кусала каченята і інші кури. Тому викинули її в пташиний двір. Ось вона тут місця не знаходить собі. Так, кролі вже ситі. Вже погодував їх. Ось лежать, тому що вже спекотно стоїть. Так, перемістили цих кролів сюди, де була кролиця і 8 кроленят. Чи 7. Ось так, тому що мало їм тут місця, а цим якраз нормально, мінімально. Так, ці тут добре.
Ось так. Ось ця кролиця тут. Зараз покажу вам її. Ось так. Ось вона тут і тут кроленята. Сидять так, водичка поки що з баночки, зараз їм придумаю щось, якусь поїлку. Ось так. Так, ось ці курчата тут і ті, які вилупилися 2 дні тому, і ті, які трішки давніше. Ось так. Ми їх змістили. Ось кукурудзяна крупа і водичка. Ось так, отакий у них раціон. Так, розцвітають айстри, білі чи які вони мають бути. Також хочу показати, ось тут уже скоро буде цвісти хризантема. Чи хризантема. Ось ці майори. Деякі квіти ще не розцвіли. Так, ось жоржини. Буде їх тут багатенько. А ця ще не показується на цвіт. Ну, ось так. Так, посадив я полуницю. Ось вона трішки така, але потім вона пусте вже. Там молоденькі такі, ось, бачите, кущики будуть. Лив багато води, не показував, як я саджу, тому що і телефон розрядився, і часу так не було, щоб познімати, показати. Ну, ось так. Два рядочки вийшло. Такі недовгі. Ну, нехай розростається, будемо поливати декілька днів підряд, щоб вона гарно вкорінилася. Дивіться, які яблука. Ой, так сипляться. У нас яблука за кілограм по гривні 20 копійок. Ну, ось так, але щоб не гнили, краще вже їх продати. Малину обірвав і закатали 4 банки компоту. Ну, ось так, ось ця вже починає спіти. О, чуєте, як падають яблука. Яблук багато справді. Ось так, трішки вже менше бур'яну. Ну, це сіно приглушить. Я так вважаю. Ще маленька десь позалишалася.
Так, назбирав два мішки яблук тільки що. Так спекотно, що вже більше не можу. Ну, нехай. Зараз трішки відпочину і ще піду трішки назбираю. Ось так, два мішочки. Так, хочу ще показати. Бачите, ми тут забили такий кіл і поставили такий камінь. Ну так. І тут, і там. Ну, це рівно із парканом наша територія, навіть більше. Тут почали їхати машинами. Дуже добрі сусіди. Хоча каміння тут нічого не мішає, бачите? І взяли це каміння, мені покидали у гарбузи. Такі добрі люди, що й москалів нам не треба. Ось тут був камінь найбільший, ось тут. Навіть трохи гарбуз пошкоджений. Але справа не в тому. Навіщо бути такою людиною, щоб нищити чужу працю? Я кажу, у нас на Україні і москалів вистачає. Ось так. Ну, не знаю. Хочу ще зауважити, що у цій пачці, що ми купляли середню капусту, попадається і зимова. Наприклад, ось, ось, чи пізня. Як там? Ось, бачите. Тут уже гарні такі, дивіться, така твердюща, твердюща і велика головка. Тут така велика. Ось тут, тут гарна. Також тут я вже пробував. Ну, ще нехай посидять, полежать, покрутяться. І вже будемо переробляти. Чи квасити, чи якийсь салат закривати, ну не знаю. Ця ще не дуже. Ця вже починає, бачите, портитися. Ну, ось так уже. То й десь і рання була, попадалася, ми вже зрізували. Ну, ось так. Треба вже буде переробити ці капустини, які вже починають. Бачите, тут зверху, тільки зверху один листок здер, далі все добре.
Так, посадив ожину, хоча ця всохла, але стебло ні. Тут дві такі, оця не всохла. Дві такі малесенькі, я посадив їх у дві сторони, але в одну яму. На низ я кидав відро перегною, викопував дуже глибоку яму, потім засипав трішки землею і вже ставив ось ці рослини, щоб вони не погоріли. Так само і з цією найбільшою. Тут скоро прокоситься, не буде трави. Ну, але вона не всохла, це добре. Хоча можна буде потім, коли прийметься, щоб якось розвести ожину, то можна буде перекопати сюди, накидати землі і звідси пусти корінь. Я так вважаю. Хоча не знаю, чи це так діє. Так, перчик. Перчик непоганий, я вам скажу. Одразу дивіться, вже який зав'язався. Отут, тут. Тут декілька сортів, є і домашні, які я вибирав, є і куплені. Ну, ось так. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім миру, добра і швидшої нам перемоги. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!